Вікторе Володимировичу, добрий день. Дмитро Демичук, журналіст онлайн-медіа «Четверта влада». Ось моє посвідчення. Завтра, першого вересня, на восьму годину ранку буде звіт. Скажіть, будь ласка, чому вибрали саме цей час і саме цю дату?
Ну, перше, <clears throat> це дата була передбачена саме статутом, це приймали депутати міської ради. А чому в цей час? Ну, ми вибрали ту локацію, яка безпосередньо заве- ну, буде доступність для всіх, тому ми хочемо показати, наскільки ми повністю дбаємо за всі верстви населення, щоб люди могли будь-який час приїхати, мала там безбар'єрність і доступність, і прийти послухати звіт.
Мгм. Ви кажете, турбота про всі верстви населення. От е, завтра свято таке перше вересня, тобто вчителі, ну така досить широка верства населення, не матимуть змоги прийти на цей звіт, так само, як і батьки, які ведуть школу. Ну там уже різні верстви населення з цих батьків, але от саме вчителі, викладачі.
Дивіться, згідно статуту передбачено перше вересня, тому тут приймали з депутатами. Я думаю, що якщо має...
Угу. Тобто депутати приймали рішення.
Так, абсолютно.
Угу. Як вам це рішення? Воно вам ну, нормально, що вчителі, викладачі взагалі позбавлені права?
Дивіться, ніхто нічого не позбавлений, я завжди відкритий, як тут кажуть, і в, і в просторі, і будь-якій медіа, і будь-де. Я продовжую все-таки прийом громадян, тому будь-який, хто має бажання прийти до мене чи поговорити, я завжди відкритий, ну, тому тут немає нічого.
Угу. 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 Ви пропонували депутатам перенести е, цей звіт на час чи дату, яка буде от, дійсно забезпечить е, всім верствам населення? Ну.
Дивіться, ми забезпечуємо всі верстви населення.
Угу.
Це не є вихідний, це робочий час, будь ласка, приходьте. Все, дякую.
Угу. Зрозумів, дякую. Все найкраще.